Добрий день, починаємо урок. Запишіть, будь ласка, в зошити «Дистанційна робота». І тема нашого уроку – переріз піраміди, площа бічної та повної поверхонь піраміди. Зробіть, будь ласка, паузу і запишіть ще раз тему. Да? Переріз піраміди, площа бічної та повної поверхонь піраміди. Отже, на минулому уроці ми з вами почали вивчати піраміду. Зараз робіть, будь ласка, паузу після кожного запитання і спробуйте дати собі відповіді, чи знаєте ви, що таке піраміда, що є висотою піраміди, які існують піраміди, яка піраміда є правильною, що таке апофема піраміди і чи кожна піраміда має апофему. Якщо ви не знаєте відповіді на якісь запитання, передивіться ще раз минуле відео або прочитайте параграф у підручнику. Отже, що ж таке діагональний переріз? Діагональний переріз – це переріз, що проходить через два несусідні бічні ребра піраміди. Зараз на малюнку ви бачите діагональний переріз. Подивіться, два несусідні бічні ребра піраміди, да, і через них провели, да, зробили діагональний переріз. Так, переріз піраміди площиною паралельної основі. У перерізі піраміди площиною паралельної основі одержуємо многокутник, виділений блакитним кольором він зараз, подібний многокутнику основи. Тобто, подивіться, многокутник основи подібний до того многокутника, що ми зараз з вами отримали, да, цей блакитний. Піраміда, яка вийшла у нас зараз маленька, S А один, Б один, С один, Д один, Е один, подібна до великої піраміди S, А, Б, С, Д, Е. Частина піраміди, отримана внаслідок перетину заданої піраміди площиною, паралельної її основі, це многогранник, який називають зрізаною пірамідою. Подивіться, основа, основа, бічна грань. Як же знайти площу поверхні піраміди? Для цього у нас є формула. Подивіться, площа бічна плюс площа основи. Да? Вже ми в цьому році працювали з такою формулою, ви бачили, да, що вона у нас змінювалася, була площа бічна плюс дві площі основи, да? Або площа бічна плюс, плюс одна площа основи. У піраміди у нас одна основа, тому буде одна площа основи. Запам'ятовуємо, да? Повна площа поверхні дорівнює площа бічна плюс площа основи.
Площа бічної поверхні правильної піраміди дорівнює половині добутку периметра її основи та апофеми. Отже, давайте зараз запишемо формулу, як знайти бічну площу бічної поверхні. Площа бічна дорівнює одна друга, множимо на периметр основи і множимо на D. А нижче розпишемо, що таке D – довжина апофеми правильної піраміди. Я думаю, що таке периметр основи розписувати не потрібно, да? D – довжина апофеми правильної піраміди. Так, подивіться, для нашої зараз піраміди, яка зображена на малюнку, подивіться, що у нас буде замість D? У нас буде ем ен, да? А апофема у нас зараз виділена блакитним кольором, це ем ен. І давайте подивимося без коментарів доведення. Можете зробити паузу, да, передивитися. Воно не складне. Ось і все доведення. Так. І для задач зараз прочитаємо корисні твердження. Перше. Якщо бічні ребра піраміди рівні, або бічні ребра утворюють рівні кути з площиною основи, то проекцію вершини піраміди на площину основи є центр описаного кола многокутника, який є основою піраміди. Сьогодні цю властивість будемо використовувати. Далі. Якщо всі двогранні кути опуклої піраміди при ребрах основи рівні, то проекцію вершини піраміди на площину основи є центр вписаного кола многокутника, який є основою. І третє. Якщо кожний із двогранних кутів опуклої піраміди при ребрах основи дорівнює альфа, то площу бічної поверхні піраміди можна обчислити за формулою. Подивіться, площа бічної поверхні дорівнює площа основи поділити на косинус альфа. Але, як правило, цією третьою властивістю ми будемо мало користуватися. Чому? Тому що на З Н О ви можете забути цю властивість, да? І краще будемо шукати, можливо, трошки складніше і трошки довше, але тими способами, які ви вже, ну, які ви знаєте, які ви звикли, там, теорема Піфагора і так далі. Да? Тобто не будемо використовувати цю додаткову формулу. Отже, давайте зараз з вами перейдемо до розв'язування задач. Задачі запишемо в зошит. Подивіться, апофема правильної чотирикутної піраміди дорівнює шість сантиметрів. Пригадуємо, що таке апофема, да, щойно ми і бачили на малюночках попередніх, та утворює з площиною основи кут шістдесят градусів. Знайдіть площу бічної поверхні піраміди. Що будемо робити? Намалюємо піраміду А, Б, С, Д.
Значить, я вам зараз рекомендую подивитися розв'язок, а потім зробити паузу і спробувати самостійно намалювати піраміду і зробити розв'язок, да? А потім звірити з тим, що у нас вийшло. Отже, як малюємо піраміду? Малюємо А Б С Д, паралелограм, да? Незалежно від того, який, яка у нас основа, там квадрат ілі, ну, ілі інша фігура, да? Але ми малюємо, якщо, якщо це щось схоже на паралелограм, звісно, якщо буде трикутник, малюємо трикутник, да? Але якщо це чотирикутник, то малюємо паралелограм. Отже, А Б С Д паралелограм, далі намалюємо діагоналі А С і Б Д. Точка перетину діагоналі – точка О. З точки О піднімаємо вгору висоту, отримаємо точку М. А тоді поєднуємо М А, М Б, М С і М Д. Отже, намалювали піраміду. Далі. Апофему намалюємо. Що будемо робити? Знаходимо центр С Д, ставимо точку N, поєднуємо М Н, апофема готова. Далі. Запишемо дано. М А Б С Д правильна піраміда. А Б С Д квадрат. Звідки ми дізналися? Нам сказано апофема правильної чотирикутної піраміди. Правильна чотирикутна, тобто в основі правильний чотирикутник. А що це таке правильний чотирикутник? Це квадрат. Далі М Н шість сантиметрів. Це у нас в умові. Да? І кут, дивіться, М Н О. І його значення ми записали, ми знаємо. Далі, що нам потрібно знайти? С бічна, да? Площа бічна. Розв'язок. Ми сьогодні з вами вивчили формулу для знаходження бічної площі. Що це буде? Одна друга периметр основи на апофему, на М Н. Зараз апофему ми знаємо. Що нам треба знайти? Периметр основи. Давайте подумаємо, як ми можемо знайти основу? Як можемо знайти периметр основи? Периметр квадрата. Що це таке буде? Це чотири помножити на сторону, да? Сторона плюс сторона плюс сторона плюс сторона. Тобто чотири помножити на сторону, бо у квадрата всі сторони рівні. Отже, задача зводиться до того, щоб знайти сторону квадрата А Б С Д. Отже, починаємо розбирати. Розглянемо трикутник М Н О. Подивіться, М Н О. Він прямокутний. Да? Чому? Тому що М О Н дев'яносто градусів. Далі кут М Н О нам відомий з умови шістдесят градусів. Далі М Н нам теж відомо шість сантиметрів. Давайте подивимося. Для цього трикутника що нам відомо? Нам відома гіпотенуза М Н.
Далі. Що б ми хотіли дізнатися, як ви думаєте, М О или О Н? Що нам допоможе для знаходження сторони квадрата? Звісно, О Н. Отже, О Н для нашого кута М Н О – це прилеглий катет. Зараз у нас О Н прилеглий катет, М Н гіпотенуза. Що будемо використовувати? Косинус, синус, тангенс чи котангенс? Пригадуємо. Косинус, да? Він у нас кругленький весь такий, я вам казала, хочеться прилягти на подушечку, тому косинус – це відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Отже, косинус кута N, це буде О Н поділити на М Н. Звідси нам потрібно знайти О Н. Що будемо робити? М Н множити на косинус кута. М Н нам відомо, косинус шістдесяти ми теж знаємо. Це повертаємося, друга частина відео. Отже, косинус шістдесят одна друга. Я вам раджу іще раз, да, пригадати синуси і косинуси кутів. Але я вам скажу, що на З Н О вони у вас будуть. Але якщо ви будете їх знати, ви будете швидше розв'язувати завдання і будете швидше розуміти, що вам можна, що вам можна зробити. Да? Отже, шість множимо на одну другу, шість ділимо на два дорівнює три сантиметри. Зараз ми з вами знайшли О Н. Оскільки А Б С Д – це квадрат, О Н три сантиметри, тоді, щоб знайти будь-яку сторону, нам потрібно О Н помножити на два. Отже, наприклад, А Д дорівнює два О Н, два множимо на три дорівнює шість сантиметрів. Отже, ми зараз знайшли сторону квадрата. Ця задача майже розв'язана. Знайшли сторону, можемо знайти периметр. Периметр дорівнює чотири сторони, чотири на шість – двадцять чотири. Тепер можемо все підставити в нашу першу формулу площа бічна. Площа бічної поверхні дорівнює одна друга площі основи на периметр основи на М Н, одна друга множимо на двадцять чотири і множимо на шість. двадцять чотири і два можна скоротити, це буде один і дванадцять, дванадцять множимо на шість, сімдесят два сантиметри квадратних. Зробіть, будь ласка, паузу і спробуйте задачу зробити самостійно. І ще одна задача на сьогодні. Основою піраміди є прямокутний трикутник, гіпотенуза якого дорівнює тридцять два сантиметри. Висота піраміди дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть бічні ребра піраміди, якщо вони утворюють рівні кути з площиною основи. Подивіться, що нам відомо, що нам дано? С А Б С – піраміда, А Б тридцять два сантиметри, С О дванадцять. Потрібно знайти С А.
І тепер думаємо, подивіться, оскільки всі бічні ребра утворюють з площиною основи рівні кути, то проекцією вершини піраміди на площину основи є центр описаного кола многокутника, який є основою піраміди. Звідки я взяла зараз цю фразу? Пам'ятаєте, коли ми з вами сьогодні розбирали тему, я казала, що є такі три властивості, які зручно використовувати в задачах. Отже, це у нас була перша властивість. Отже, проекцією вершини нашої піраміди на площину основи є середина гіпотенузи основи. А О дорівнює А Б поділити навпіл тридцять два ділимо на два – шістнадцять сантиметрів. Оскільки проекцію вершини нашої піраміди на площину основи є середина гіпотенузи основи, і це є центр описаного кола многокутника, який є основою піраміди, то всі бічні ребра є рівними. Отже, С А дорівнює С С і дорівнює С Б. Ідемо далі. Розглянемо трикутник С О А. Дивимося, він у нас, зараз трошечки, С О А. Він у нас який? Прямокутний, бо С О – це висота, кут С О А дев'яносто градусів, С О катет дванадцять, А О катет шістнадцять. Потрібно знайти гіпотенузу. Ми вже з вами знаємо теорему Піфагора, да? Що це буде корінь квадратний із квадратів двох катетів. Сума квадратів двох катетів. Отже, підставимо значення і отримаємо двадцять сантиметрів. Знову ж таки, зробіть паузу і спробуйте задачу розв'язати самостійно. А я від вас чекаю на фото ваших робіт.